Ветеран спорт – рух без обмежень. Під такою назвою в Тернополі відбулися спортивні майстер-класи для ветеранів, учасників бойових дій та їхніх родин. Руслан Пелехатий – колишній поліціянт. Чоловік розповідає, у березні дві тисячі двадцять третього року він приєднався до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Виконував бойові завдання під Бахмутом, але вже у жовтні того ж року зазнав поранення, через яке йому ампутували нижню кінцівку. Попри це, Руслан активно займається розвитком ветеранського простору та бере участь у спортивних змаганнях.
Я рахую, що соціалізація ветеранів, повернення їх до активного життя саме краще відбувається саме через спорт. Тобто спорт є одним з таких ефективних і дієвих шляхів для того, щоб ветеран знову, знову влив, влився в суспільство, почав знову активне життя.
Ще один учасник – Віктор Сторож. Він служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді. Вперше став до лав захисників ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час антитерористичної операції, а з початком повномасштабного вторгнення знову взявся боронити Україну. У серпні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині він наступив на міну та зазнав поранення ноги. Однак, незважаючи на травму, Віктор раніше брав участь у спортивних змаганнях, а цього разу вирішив долучитися і до майстер-класів.
Це вже перейшло бар'єр не тільки як спортивні змагання, а саме спілкування, зустрічі от з колегами, хто був на війні, знає, що воно таке є і з чим його їдять.
Учасники заходу попередньо реєструвалися та самостійно обирали найбільш цікавий для себе вид спорту. Водночас вони мали змогу випробувати свої сили в кількох дисциплінах. Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, для ветеранів і військовослужбовців підготували майстер-класи з кросфіту, волейболу сидячи, настільного тенісу та бочі. Дружини учасників бойових дій могли долучитися до фітнес-тренувань, а для дітей організували заняття з боксу.
З метою популяризації адаптивних видів спорту, мотивації до фізичної активності серед ветеранів та військовослужбовців та демонстрація того, що життя після поранення, після ампутації триває і можна знайти себе в новому захопленні, в новому хобі.
Учасники об'єднувалися в групи, підтримували одне одного та працювали над досягненням найкращого результату. Загалом у спортивних майстер-класах взяли участь сорок сім осіб.